Привіт, тато. Сьогодні твоє свято День захисника України. В першу чергу ти захисник нашої родини. Спасибі тобі за це. Ти для нас і України стіна, яка прикриває від ворогів, крило, яке захищає від війни. Я не знаю, як ти там, не знаю, чи зігріти у ті холодні осінні дні, але точно знаю, ти захищаєш моє життя та життя інших людей, ризикуючи своїм. Я впевнена, завдяки таким героям, як ти, нас точно чекає перемога. Дякую, що навчив мене любити батьківщину. Я бажаю тобі і всім захисникам богатирського здоров'я, миру і щастя. Ти мій особистий герой. Від імені дітей України дякую всім захисникам і захисницям за наше щасливе дитинство.